Малята, погляньте, який сьогодні чудовий осінній день. Чи любите ви осінь? Яка ваша найулюбленіша пора року? Моя зима. Дітки, навколо нас вирує життя. Горобчики співають, собачки охороняють будинки. Всі займаються своїми справами. Поряд із нами, людьми, живуть тварини, ростуть рослини, але ще й маленькі істоти є, а які вам потрібно відгадати загадку. Свою ніжну павутину він сплітає без зупину. Вісім лапок у комашки день і ніч працюють важко, бо для мушок гамачок виплітає, так, малята, павучок. Малята, павуки – це ряд членистоногих тварин, що належать до класу павукоподібних. Скажіть мені, а яких павуків ви знаєте? Так, є тарантули, чорні вдови, хатні. А що павуки роблять взимку? Так, павуки плетуть кокон. Кокони не здатні витримувати великі перепади температури, тому їх переносять в різні щілини у ґрунті, ховають в листяний покрив або під ковдрою дерев, де кокон захищений від холоду, і чекають теплої весняної погоди. Де ми можемо зустріти павучків? Так, правильно, вони зустрічаються скрізь: в листі, в траві, на землі, на деревах. Давайте пригадаємо правила поводження з ними. Правильно, не ловити, не брати в руки, не класти в кишені, не знущатись над ними і обов'язково після прогулянки помити руки з милом. Дітки, погляньте, що це? Так, це листя. Давайте поглянемо, чи є у ньому павучки. Ой, павучок, а давайте ми за ним поспостерігаємо. Який він на вигляд? Так, маленький, має лапки, тулуб, оченята. Якого він кольору? Правильно, чорного. Прислухайтесь дуже уважно, чи видає він якісь звуки? Правда, не чути нічого, навіть не чути, як шарудять під ним листочки. Як ви гадаєте, а про що розмовляють павуки? Чи подобається їм бути павуками? Чому? А що він робить? Так, він ходить по листю і плете павутини. Малята, павуки – це справжнє чудо нашої природи. Як багато в них лапок та оченят, які нам дуже важко розгледіти. Як ви думаєте, для чого потрібні павуки? Павуки є дуже важливими для здорової екосистеми. Вони поїдають шкідників та навіть можуть запилювати рослини.
Павуки також є цінним джерелом їжі для багатьох дрібних ссавців, таких як риб або птахів. Вони бувають, павуки, як і маленькими, так і великими. Тому, коли ми з вами прогулюємось, потрібно дивитись під ноги, аби не стати на них, адже, порівнюючи з нами, вони дуже маленькі. Ой, малята, павучок, мабуть, вже пішов по своїх справах. От бачите, скільки всього цікавого можна побачити, якщо бути уважним. Якщо ви часто будете дивитися на землю, побачите, як багато павучків є в нашій природі. Не вбивайте їх, адже ви великі, а вони такі маленькі і беззахисні перед вами. Дітки, що ми сьогодні з вами бачили? Що буде з природою, якщо загинуть павуки? Погляньте, скільки різних фотокарток із павуками у мене є. Пропоную вам створити стенд «Цікавий світ павучків».